Зараз вже до ефіру до нас доєднується Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці. Пане Сергію, вам вітання і доброго здоров'я.
Вітаю вас, пані Анастасія.
Пане Сергію, пропоную від загального почати, так, і загалом поглянути зараз на лінію фронту. Ситуація де найскладніша, чи залишається це Покровський напрямок і на якому з напрямків особливо стрімко зараз наростає напруження?
Так, дійсно, на сьогодні по всій лінії фронту ми бачимо, що найскладніша, найнапруженіша ситуація – це в районі Покровська, але також в просуванні, певному просуванні ворога саме в захід його в Дніпропетровську область. Звісно ж, є на півдні Запорізької області, там є ще накопичення, але все ж таки ми бачимо, що точка прикладення зусиль – це по дирекції на північ від Покровська, ось цей Добропільський напрямок, і на захід від Покровська, це, умовно кажучи, захід на Дніпропетровщину. Однак, якщо говорити тут суто і про успіхи, і про втрати ворога, я думаю, що все ж таки втрат ворога значно, значно більше, аніж його успіхи. Тобто, попри те, що, для прикладу, ворог хизується, що він зайшов на Дніпропетровщину, але ми, ну, та територія, це територіально це дуже схоже з півднем Донеччини. І ось та територія – це саме степ, це така рівнинна територія. І те, що ворог там розтягується, це означає, що він і розтягує свої комунікації. Тобто оце велике 100-тисячне угрупування, а це є дійсно, це є одне з найбільших саме угрупувань, яке ворог сконцентрував тут. Заходячи на території, де не можна, умовно кажучи, зачепитися, ворог там розтягує свої комунікації, а це означає, що збільшення часу на логістику, і це є, в принципі, вигідно і для нас. Тобто ми повинні облаштовувати свої оборонні позиції не по адміністративним межам якихось областей або ж населених пунктів, а саме по рельєфу місцевості. Тобто і по річках, і по панівних висотах, і по забудовах, тобто ті місця, які легше тримати. Тому я би не назвав це просування для ворога плюсом. І якщо говорити тепер по Добропіллю, по Добропільському напрямку, то там ми вже бачимо проблеми для ворога, тому що ось <clears throat> це його вклинення, воно потребує на сьогодні досить багато резервів. І перший корпус, саме який займається контратаками, який і розділяє, от ви дійсно правильно показуєте, ми бачимо, що вже таких потенційних три оточення для ворога.
Третє поки що не оформилося, але воно вже вимальовується. Так от, якраз туди в основу ворог додатково перекидає свої сили, свої ресурси для того, щоб виправити цю ситуацію. І саме це є досить вигідно для нас, тому що там втрати наші з ворогом, як вже повідомив пан Манько, керівник управління штурмових військ, якраз там втрати, співвідношення втрат складають 1 до 5 на нашу користь. Тобто це дійсно дуже грамотна така оборонна операція з переходом до контратакувальних дій. І цю грамотну операцію реалізовує перший корпус саме своїми штурмовими підрозділами.
Пане Сергію, я б по Добропіллю хотіла уточнити, тому що ми цей напрямок аналізуємо вже кілька днів поспіль, і ну настільки різна інформація з'являється. Так, ви говорите про те, що там наші втрати від 1 до 5. Також з'являлася інформація в ЗМІ про те, що ми там маємо певні успіхи. Ваші колеги, військові експерти в нашому ефірі казали, все, тримаємо кулаки, там схрещуємо пальці, щоб вся наша операція завершилася успіхом. Далі виникає, знову ж таки, нізвідки Мар'яна Безугла, я її цитую, яка каже, ситуація біля Добропілля і надалі погіршується, ніякий російський клин ми не прибрали. А говоримо із військовим з цього напрямку в нашому ефірі. Він взагалі дуже, ну знаєте, стисло і дуже сухо відповідає про те, що відбувається і на чиєму боці правда. Він просто каже, складно воюємо, все.
Так, і я би сказав так, що в усіх цих тезах є, звичайно ж, доля правди.
Угу.
І, ну, звичайно, якщо прибрати всі наші, ну, таку радість або браваду, і розглянемо, наприклад, цитату пані депутатки, то справді ми не прибрали цей клин.
Угу.
І дуже добре, що ми не робимо це наскоком. Ну, я так висловлю свою обережну думку. Дуже добре, що ми не робимо це наскоком. І дійсно штурмові підрозділи першого корпусу, вони роблять методичну зачистку. Тобто вони підпускають тут якраз додаткові резерви ворога, і потім їх методично знищують, в тому числі застосуванням і дронів, і інших видів озброєнь.
Угу.
І отаким чином це є така поступове нарізання цієї салямі, тому що ми розуміємо, що резерви ворога на цьому напрямку, вони є досить суттєві, тобто понад 110 тисяч. І це ж, до речі, та ж таки 155-та бригада, це морська піхота, це десантно-штурмові підрозділи. Тобто ми розуміємо, що це є еліта російських військ, і в тому числі з Сумського напрямку перекинути.
Угу.
Тобто концентрувати там додаткові сили, взяти якісь території за всяку ціну, а ну, штурмові дії, вони супроводжуються, звичайно ж, більшими втратами.
Отже, це є неприпустимо. І ті командири, які планують саме Добропільську операцію, і вони діють абсолютно грамотно, абсолютно правильно, не поспішаючи. Тобто, але поступово відтискаючи ворога від основних шляхів його забезпечення. Тобто не можна сказати, що ворог сидить без їжі, без води і без боєприпасу. Дронами дійсно оці два плацдарми, ну навіть три можна сказати, дійсно відбувається забезпечення підрозділів ворога. Але все ж таки ворог ізольований, він скований і проводиться така планова операція із поступового його розчленування і поступового його знищення.
Угу.
Тобто це є виснаження і це є найоптимальніша операція для того, щоб в першу чергу зберегти наших штурмовиків. Тому я і ставлю в приклад цю операцію як надзвичайно успішну і надзвичайно ефективну.
Угу.
Ну а те, що складно, то тут немає поза всяким сумнівом, і всі бійці, з якими я спілкувався з того напрямку, вони всі говорять про неймовірну складність.
Угу.
Ворог сконцентрував, повторююсь, там свої елітні підрозділи, які спрямовані на деблокаду уже тих, що заблоковані. Тому бої там продовжуються, ну, надзвичайно затяті, вони там надзвичайно тяжкі бої, виснажливі бої.
Угу.
Але найголовніше те, що результат цих боїв все ж таки на нашу користь. Однак повторюю, що ані в найближчі дні точно ця операція не вирішиться. Тобто там сконцентрована велика кількість сил і з нашого, і з ворожого боку, тому мова йде як мінімум про тижні, а то й про місяці.
Угу. Угу.
Ми мусимо, звичайно ж, набратись терпіння.
Так, пане Сергію, з Добропіллям з'ясували. Далі хочу вас запитати про Куп'янськ і Ямпіль. Я розумію, що це абсолютно різні напрямки, але ворог там використовує схожу тактику. Вони проникають в міста у цивільному одязі. Наскільки ця тактика для них відпрацьована і для нас, наскільки вона є складною, аби, ну, знаєте, серед цивільних розрізнити, хто переодягнений військовий, а хто ні, ну, складно.
Так, ви абсолютно праві, і я би сказав, що це вже тактика, вимушена тактика ворога саме через успішні дії наших сил оборони. Ну, по-перше, це через успішні дії ми повибивали їхні більші групи, ми повибивали їхню більшу техніку. Вони розуміють, що під прикриттям броні, ну, такі наступальні дії, як будь-яка армія проводить в світі, і в них не буде такої змоги проводити. Тобто їхнє завдання розосередитися, максимально десь забитися в якісь помешкання, в якісь підвали, тобто і дочекатися, тобто коригувати вогонь з повітря, тобто ось ці удари з дронів, наприклад, удари артилерії, або ж ракетні удари. Коригувати, чекати на підкріплення для того, щоб накопичитися, розуміючи, що і у нас немає достатньої кількості саме піхоти для того, щоб їх зачищати з таких приміщень. Тобто тактика ворога, вона є зрозуміла, але повторюю, чому вона зараз така? Та тому, що всі групи понад 5 осіб ми успішно знищуємо, і в тому числі з усіх видів озброєння, і наші міномети, і тяжча артилерія, і дрони, тому що броню ми не підпускаємо для того, щоб вони могли забезпечити наступальні дії. Броня – це в першу чергу мішень для наших дроноводів. І тому що, власне кажучи, інших варіантів в них немає. Тобто і розраховувати на авіацію вони вже не можуть. Тобто ворог не може використовувати ефективно свої керовані авіабомби, і проти них також ми знайшли протидію. Тому от оці такі тарганячі просування такими диверсійними групами, я лише уточню, що цю ж тактику ворог застосовував і на обговореному нами Добропільському напрямку. І ми побачимо, побачили, чи це допомагає. Ну, насправді, якщо застосувати наші штурмові підрозділи, то, виявляється, можна їх розрізати, можна їх ізолювати і можна поступово знищувати ворога. Все залежить від того, чи буде у нас достатньо саме таких підрозділів. Я тому дуже дякую вам і вашому каналу за те, що ви завжди оголошуєте ось потреби бригад і в тому числі питання рекрутингу. Тому що за рекрутингом, за оцими мотивованими бійцями, за повним комплектуванням наших підрозділів, от там лежить наша ключ до нашої перемоги і до відбиття таких подібних атак для проведення успішних операцій, як під Добропіллям, або ж для відбиття таких атак, як під Куп'янськом, або в районі Ямполя. Ну і тут, звичайно ж, не буде ніякого секрету, тобто ворог намагається просочуватися. Наше завдання виявляти такі місця скупчення ворога і, звичайно ж, їх уражати. Тому інколи, досить часто, ми знаємо про таке просочування, тобто наші розвідники з повітря, з дронів, вони вже виявили місця такі скупчення і зараз просто-напросто чекають слушного моменту для того, щоб уразити, в тому числі і артилерії, ну, але витрачати дороговартісний артилерійський снаряд на 2-3 людини, звичайно ж, ну, сенсу немає. Тому інколи наші підрозділи на кожному напрямку, вони просто дочекаються, поки відбудеться накопичення ворога, ну і далі вже накривають, наприклад, касетними снарядами для того, щоб вся ця піхота була знищена десь одним ударом. Тому я би радив дочекатися. Ну, взагалі ситуація на цьому напрямку, вона є, звичайно ж, складною. Але дійсно наші підрозділи, конкретно на Лимано-Куп'янському напрямку, вони на сьогодні знищують ворога так само ефективно, як і на всіх інших.
Почули, пане Сергію, вам дякуємо за те, що знайшли час доєднатися до ефіру Київ24. Сьогодні Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, з нами був на зв'язку. Ми говорили про поточну ситуацію на фронті, зокрема, аналізували і Покровський напрямок, безпосередньо і те, що відбувається поблизу Добропілля.